Дівчата, ось вас тригернув мой пост про те, що чоловік не дозволяє. Ви навіть не уявляєте, скільки я почула оцього, що мені чоловік не дозволяє. Я вам хочу сказати, що в деяких випадках це теж була відмазка, я це розумію. Взагалі, стільки відмазок я чую, коли я розповідаю про пенсійну накопичувальну програму, але головне, це просто у людей немає грошей. Просто немає грошей, які вони можуть відкласти. Ну, якщо у вас зараз немає грошей, якщо у вас зараз немає $500 на рік нещасних, скажіть мені, будь ласка, де ви їх візьмете в 60 років? І що б ви там мені не говорили? Ви знаєте, самі смішні це коли там починають, не хочуть мене образити і починають мені вигадувати якусь брехню. Ну, тобто ви така вихована, щоб мене не образити, не сказати, що я дурачка, ви починаєте брехати. Ну, не ви, перепрошую, люди починають брехати. Чи то мама захворіла, чи то папа захворів, чи ще хтось захворів, чи от зараз ми квартиру купимо, як $500 вплинуть на покупку вашої квартири, як $500 на рік можуть на це вплинути. Таке враження, ви знаєте, що це ви мені на пенсію відкладаєте. Я та про свою пенсію подбала, вона в мене буде на Мадейрі, там, де 25 градусів завжди круглий рік, і я там буду відпочивати. А що ви будете робити в 60 років? Ви розраховуєте на своїх дітей? Ви будете, діти це знають, діти це хочуть, ви будете з ними ютитися, не знаю де, чи де у вас квартира, там, чи на кухні, чи в прохідній кімнаті, а може з внуками вони вас будуть ненавидити. Де ви плануєте жити в 60 років? Що ви плануєте робити в 60 років? Зрозумійте, це ваша відповідальність. Мені все одно, чи будуть у вас гроші в 60, чи не будуть у вас гроші в 60. Моя задача вам про це розказати. Я свою місію виконала. А далі вже ви рішайте, що вам робити для того, щоб не бути в тягость своїм дітям, внукам, та й взагалі. І да, ви доживете. На жаль, або ж на щастя.